Студенти з Івано-Франківська ініціювали в соціальній мережі рух обміну книгами. Ідея сподобалась багатьом, і нині її прихильників майже 17 тисяч. Тут продають та купують за кілька хвилин. Учасники викладають мінімум три оголошення за годину. Активно користуються платформою і полтавка Юлія.
Я слушаю, смотрю, вернее, новости, которые бывают в этих группах, соответственно, смотрю, когда вижу ту книгу, которую я хотела бы купить, приобрести, соответственно, связываюсь уже онлайн с владельцем этой книги. Те книги, которые сама прочитала, если никто из моих родственников не выявляет какого-то желания прочитать их, соответственно, также фотографирую, выставляю в тех же группах и также далее их продаю, так как, ну, не считаю нужным собирать.
Так вважають і автори проекту. Вони закликають не консервувати власні книги, а дати їм можливість знайти нових читачів. У еру технологій багато прихильників електронних книг, та не всім до вподоби такий варіант.
И в интернете пробовала и скачивать, и читать и на телефоне, и на ноутбуке. Не знаю почему, но мне их неудобно. Живая книга всегда приятнее. Ты ее взял в руки, ты чувствуешь, как будто бы ты с каким-то человеком общаешься. И всегда достаточно интересным.
Додаткова перевага купівлі книг в соціальній мережі – ціна. Тут значно дешевше можна придбати потрібні видання, та й знайти їх можна, не виходячи з дому. Недорогі, але цікаві, а іноді і рідкісні видання у Полтаві можна купити на ядках біля лялькового театру. Книги тут реалізовують роками. Вартість – 2, 5, 10, 20 гривень, найдорожча – 100.
Бывают книги как раз из моего списка классической литературы, которые я хотела бы прочитать за всю жизнь. И бывает, нет уже в продаже в магазинах, нет у кого-то в продаже с рук. Когда прихожу вот на эти ятки, да, бывало, находила несколько книг, точно там купила.
Нові книги Юлія купує здебільшого у подарунок. Читати нині – недешеве задоволення, каже дівчина. Нова класична література вартує від 80 гривень. Завдяки своєму захопленню та постійному пошуку цікавого чтива полтавка знайшла кілька нових друзів. Ці люди живуть за принципом буккросингу. Прочитав сам – передай наступному. Анна Бабчук, Богдан Казаріт, Павло Лапатюк, Полтавські телевізійні новини.